Тут два роки тому було зупинено навалу російських військ зі сторони Київського водосховища та знищено перші ворожі гвинтокрили. І саме тут, у місті Вишгород, поруч із Київською дамбою, відкрито меморіал «Хрест Героїв». Він присвячений воїнам, які віддали своє життя, захищаючи батьківщину, та тим, хто сьогодні на передовій.
Ця ідея дерева життя, яка є неочевидною, ця потреба пояснити, яким чином біблійські істини дають можливість будувати зв'язок з майбутнім, яким чином ця проекція допомагає нам знаходити в собі сили і рухатися вперед. Це такий великий дивовижний процес ем, самопізнання, відкриття. І це було дивовижно.
Я приїжджав на подвір'я храму у Вишгороді, там хрест, він світився ввечері, я ходив біля нього, і мені ставало набагато легше. І я запропонував своєму другові Андрію Вавришу зробити місце розради. Меморіал, який буде хрестом світла, на якому буде багато вогників, як душі тих героїв, які віддали своє життя. І він не тільки підтримав, він знайшов краще місце. Він сказав, подвір'я церкви – це замало, цього не будуть бачити люди. Давай, давай станемо біля дороги, щоб це бачили тисячі. І це закликало людей пам'ятати, закликало замислюватись, закликало переживати. І так з'явилось місце.
Хрест Героїв – це унікальна архітектурна конструкція, що поєднує світло, звук та технологічні матеріали. Завдяки цьому створюється емоційний зв'язок із відвідувачами, переконані духовні натхненники скульптурного проекту.
Кожен, хто приймав рішення боротись два роки тому, фактично усвідомлював для себе особисто всі наслідки цього рішення. Фактично, сьогодні ми можемо констатувати, що ми перемогли. Перемогли тоді, коли прийняли ось саме це рішення. Перемогли, коли вирішили боротись, вирішили не здаватись, вирішили, були готові пожертвувати своїм життям, своїм комфортом, своїм здоров'ям, своїми грошима, всім заради того, щоб зберегти свою країну, свою свободу, свою націю, свою гідність. І сьогодні ця подія, власне, про те, щоб цю легенду, нову українську легенду, нову, новий український міф, без якого не може існувати жодна нація, закріпить в свідомості майбутніх поколінь.